Вчасна діагностика – запорука успішного лікування раку шлунка та кишківника. На ранніх стадіях хворобу легко подолати. У складних випадках застосовують нові методи боротьби з недугою, такі як лапароскопія. Однак в Україні бракує фахівців, що вміють працювати з надсучасним обладнанням.
Краще один раз побачити, ніж сто разів прочитати. Ця мініатюрна камера дозволяє хірургам робити мінімальні розрізи до півтора сантиметра. У Німеччині до двадцяти відсотків складних операцій на кишківнику здійснюють за допомогою лапароскопа. У нас лише п'ять. Фахівців бракує.
На сегодняшний день еще нельзя сказать, что существует а, какая-нибудь школа лапароскопической хирургии как таковая, поскольку возникновение вообще этой технологии вот массового распространения только с конца восьмидесятых годов. Еще не выросло два-три поколения хирургов, которые могли бы, ну, говорить, вот это вот столпы, да, вот они как Пирогов.
Сергій Байдо навчився за кордоном. Власним досвідом ділиться із задоволенням. Розуміє, не кожен лікар має можливість отримати європейську освіту. Майстер-клас проводили у клініці «Лісот». Усі дії транслювали наживо.
Именно эти лапароскопические операции в комбинации с доступом, который только что я осуществил, они направлены на ускоренную реабилитацию больных.
Лікарі запевняють, після таких операцій пацієнти можуть вставати вже наступного дня.